Усім привіт! Хочу сказати, що на каналі вже 100 підписників. Ну там дві людини не вистачає, 98 зараз. І на цих 100 підписників я хочу розіграти 100 гривень. Умови максимально прості. Це треба написати будь-який коментар. Просто напишіть коментар, і я вам відповідь на коментар, що ви виграли, якщо ви виграли. Треба назбирати хоча б 5 коментарів і розіграємо 100 гривень. Ну, прикиньте, які великі шанси просто за нічого отримати 100 гривень. Я рахую, це дуже класно. А зараз вам приємного перегляду і не забувайте за розіграш.
Так, все, будемо їхати. Зараз виїжджаємо на цю горку і так і їдемо туди в долину. Через верх, я думаю. Давно я не їздив. Таке відчуття, що він твердішим став. Давайте сюди. Бо там поля. Там поле, поле сої. Його треба буде об'їжджати. Не дуже й там цікаво. Зараз сюди. Опа. Так. Сюди я квадриком з'їжджав. Чого він не держить? Проблеми починаються з мотоциклом. Сюди я квадриком з'їжджав. Катався тут. Так, будемо спускатися. Давно, я дуже давно туди не їздив. Вже аж непривично. Все одно, що став таким дорожнім. Дорожнім! Ова! Споминаються перші рази, як тільки купив мотоцикла і катався тут. Так само було страшно. Ні, ну в принципі зараз не прям так. Бо якби вже катався, то вже не дуже й страшно. Так, сюди ми квадроциклом заїжджали і не змогли проїхати далі.
Сюди я не виїду. А от і наша місцина. Наша долина. Давно туди не були. Я так і нічого не робив, на жаль. Так, чекай. А, нам ще вище. А, ні, не вище. Нам от сюди. Нам чуть-чуть, чуть-чуть далі. Люки не робив. Фух. Треба другу камеру. Треба ще одного мотоцикла, другу камеру. Все буде чудово. Так. Опа. Так, добре. Зараз думаю туди поїхати. Ну, ще раз виїду, туди поїхати. Записую, записую. Пише. А туди поїхати, після того, як виїду ще раз на горку, подивитися, як там. Через верх не так цікаво, бо через верх, блін, тут <laughs> все рівно. А туди ще можна поїхати. Туди, ну спочатку туди, а потім вже туди і от туди поїдемо. Там теж цікаво. Велику роль грає. Ого! <laughs> Фух. Так, добре, їдемо далі. Так. Ого. Тут трава виросла. І дуже багато нерівностей не видно із-за тієї трави. Фух. Так, тут мілко. Давайте сюди. Фух. Ось такий краєвид. Дуже красиво. Ого. Таке відчуття, що тут нові схили зробилися. А, ні, ні, ні. Це я ще, виходить, не доїхав. Блін. Взагалі цю місцину не впізнаю. Чик. Ой.
Так, а горка під номером 5 у нас десь тут недалеко. Ні, не тут, це не то. Оу! Так, от тут. Зараз. А ні, ми. Ота горка, походу, була під номером 5. Да, та горка була під номером 5, це під номером 4. Я їх так розрізняю. Вот, ця під номером 5. Це під номером 5. А де я виїжджав? Я тут виїжджав? Чи я не тут виїжджав? Стоп. А, ні, вот, да. Тут я виїжджав. Я виїхав тут. Ну, це горка під номером 5. Зараз вона взагалі не цікава. От тільки я купив мотоцикла, прям такий адреналін, страшно. Вона дуже велика. Та зараз по зрівнянні з тею, яка там в долині, в середині долини, то ця взагалі не цікава, блін, <laughs> такого часу лайтово вверх-вниз виїхати та й все. І довго не хочеться тут затримуватися. Ну, їдемо, давайте ще раз виїдемо. А що якщо ми більший розгон візьмемо? Бо я відчуваю, що в мене натяжко все йде. Так, тормози, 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 тормози. Ух. Це я передні і задні тормоза зажав. Так, добре. Нам трішки більший розгін треба.
Чудово. Все, їдемо туди, на другу сторону. ЧП в мене вилка прорвало. Капець. Я її тут ніяк не запресую туди. Я пригадав з тим, що не буде більш нічого цікавого. Мене зламало лапку. Трындець. Мотоцикл стоїть на ТО. Я без тормозів, передні тормоза не тормозять, бо там все в маслі. Задніх тормозів нема. Піздець. Це чесно піздець. Не. Я на горі, мені треба тормоза. Без тормозів я ніяк. Хіба що на горку назад піднятися. Зараз так і зроблю. Одна вилка відкрилася повністю. Damn. Ми маємо, що маємо. Тут, щоб ви розуміли, це з другої сторони. Отакі кущі. Та все повністю заросло. Так, знімаємо.